Короче, почав я робити такий проєктик Карпати на альфівському моторі, типа під байка. Був у нас куплений для цього такий 72-кубовий мотор. Була перебрана оця вся головка. Із цього донора взяли головку, все перенесли сюди. Купив я вчора такий новий колектор. Встановили поршневу на 100 кубов. Стартер можна розібрати, типа на мій, бо тут акумулятора все одно не буде. Всі поміняні сальники нові, всі прокладки нові поміняні. Нова кришка генератора тоже куплена. Со временем це відео буде робитися довго. Мені треба було це ще починати знімати, коли ми тільки купили. Ну, це со временем відео буде робитися, коли змонтую, все покажу. Ось те, що ми міняли кришку генератора. В якому состоянии старе. І жопа. І вон головка не в лучшем. Ось сам карпач. На нього будуть ставитися щитки і прочее. Сидушка буде мінятися.